Симон Кананіт або Симон Зелот був обраний Христом одним з дванадцяти апостолів та згаданий у списках, приведених у чотирьох Євангеліях та діяннях апостолів. Кананій у перекладі означає ревнитель або з Кани, і Зелот означає поборник, фанатик. Це свідчило, що у нього була завзята прихильність до Бога і до віри. Дослідники гадають, що Симон Кананіт був нареченим на весіллі в Кані Галілейській, де Ісус перетворив воду у вино. Після Вознесіння Ісуса Христа Симон Каноніт проповідував у різних країнах, був єпіскопом Єрусалима і після зруйнування міста Титом Флавієм спробував повернутися зі своєю громадою назад. Він прийняв мученицьку смерть на Чорноморському узбережжі Кавказу, був живцем розпиляний пилкою. Тому зображують Симона Кананіта часто з пилкою, знаряддям його смерті, канонізований ще першими християнами.